Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні я хотів би поговорити на такі теми. Моє бачення ринку, що я очікую на наступні півроку, коли я буду докуповувати альткоїни, що я планую робити в цей час. З вас лайк, а ми поїхали. Про ситуацію на ринку я розкажу коротко, так як ситуація на ринку негативна і в цьому виною Трамп, який запровадив торгові війни з великими країнами Китай, Канада, Мексика, Євросоюз. Цими діями він хоче досягти рецесії, щоб знизити процентні ставки і з цим здешевити долар. За новинами з криптосвіту ви можете спостерігати з мого телеграм-каналу. Остання новина знов Трамп, який пообіцяв запровадити мита проти всіх країн. Він анонсував масштабний тарифний план, який представить у середу. Так що знову очікуємо зниження ринків, так як новини це є одним з головним на ринках, вони вирішують, куди піде графік, вверх чи вниз. Так що приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання я залишу в описі. Що я очікую на наступні півроку від ринку? Моя думка, що, скоріш за все, що ринок знизиться в район п'ятдесяти тисяч доларів. Як можемо бачити, що графік нам показує, що біткоін достиг двойної вершини, так само, як і е, прошлу бичку, і пішов на зниження. Тому очікувати в район п'ятдесяти доларів це нормально. Я вважаю, можемо ще бачити відскоки, можемо ще навіть у квітні щось побачити, а вже в травні, літо і десь до середини осені ми будемо бачити ось приблизно ось такий графік. Скоріше за все. Чи дадуть дуже низько опуститись біткоїну, там нижче п'ятдесяти тисяч, цього я не знаю. Так як порівнюючи з попередніми сезонами, тоді не було таких великих інвесторів, як зараз. І не так обговорювалось масштабно, як зараз говорять про криптовалюту. Так що моє очікування зниження ціни до п'ятдесяти, можливо і нижче. Ось таке моє бачення на наступні півроку по ринку. Коли я планую докуповувати альткоїни, ну так як я очікую падіння біткоїна до п'ятдесяти тисяч, то по альткоїнам ще просідання на п'ятдесят-вісімдесят відсотків можемо побачити. І коли вже буде по альткоїнах десь п'ятдесят відсотків знижки, тоді я почну дивитися, що краще відкупати. Але брати більш треба фундаментальні монети, такі як Ethereum, Solana та інші. Можете саме для себе вибрати, які вас більше цікавлять.
Також би рекомендував би приглянутися до біржових токенів, такі як B N B, BitGet, Gate токен. Коли вони добре просядуть, десь на п'ятдесят відсотків можна їх брати на довгострок і тим самим заробляти, тримаючи їх, так як здебільшого біржі роблять плюшки для холдерів їхніх токенів, так як B N B недавно часто почала випускати I D O, в яких я приймав участь, можете в наступному відео подивитися мій результат за місяць на пасиві. І також токени біржі Gate, токен G T. У них дуже багато проходить різних плюшок для тримачів токена G T. І тримаючи цей токен на довгосрок, він просто окупиться різними сейлами. Так що зверніть увагу на біржові токени. Зараз я вважаю, що їх дуже дорого купувати, особливо G T. Він значно виріс. Гарна ціна буде в нього, це п'ять доларів, як на мене. Так що ось така моя думка по поводу, коли докупати альткоїни і коли я буду на них звертати увагу, щоб докупляти. Так як я всі свої альткоїни розпродав в кінці лютого, це я говорив у своєму відео. Що я планую робити найближчим часом, це більше вивчати торгових ботів. Спотові грідботи та фьючерсні грідботи. Спотовий взагалі дуже гарний бот для усереднення своїх позицій, так як ви будете торгувати, бот буде автоматично за вас торгувати, і якщо ціна прольється дуже низько, у вас буде середня ціна покупки. У мене відкрито два бота по ефіріуму. Можете бачити, один відкритий в діапазоні двісті три чотириста. Це якщо відстрелить ринок, то він буде торгуватися. Вже він мені наторгував п'ятдесят шість доларів. Зараз він просто не працює, а висить. Заходив я в нього по ціні дві тисячі шістсот двадцять. І середня покупка в мене виходить по ньому дві тисячі триста сорок чи дві тисячі триста шістдесят, десь так. І відкрив ще одного бота, але з меншою кількістю сіток, щоб було усереднення більше. І якщо він навіть просяде до дев'ятсот доларів, то по сумі двох ботів у мене буде ціна десь тисяча дев'ятсот середня ціна, або навіть і, і нижче. І плюс, поки, наприклад, якщо він буде падати постійно, то все одно трішки щось то наторгує. Можемо бачити, що за декілька днів Він у мене торгує один день. Я торгував два долари. Це небагато, але, але якщо ви хочете закупитися ефіріум, то це, я вважаю, дуже цікаво. Також мене зацікавила ще така платформа, як Veles Finance. Тут також можна відкривати боти, але тут уже не тільки грід-сіткою можна їх відкривати, а вже більшість гнучкий, різні алгоритми та все інше. Тут можете вибрати як уже створених ботів, так створити і самі. Так що, кого зацікавило, також посилання залишу в описі. Більше про цього бота можете дізнатись в розділі Вікі, зареєструватися і подивитися, що цей бот вміє і як на ньому заробляти. Кого зацікавило, ще раз наголошую, посилання залишив в описі. Так що можете ознайомитися і вивчати для себе. Як на боковику, так і на биці цей бот може вам добре принести прибуток. І також для новачків можете використовувати грід-боти звичайні на біржах, які, яких практично на всіх біржах є. Так що це все, що я хотів вам розповісти. Приєднуйтесь до мого YouTube каналу, Телеграм каналу. Всі посилання залишу в описі. Всім прибутків!